Сало за п'ять хвилин. Складники. Сало з прослойками м'яса, часник п'ять-шість зубчиків, лавровий лист п'ять-шість штук, суміш перців горошком п'ятнадцять-двадцять штук, перець запашний горошком п'ять штук, цибуля ріпчаста дві штуки, маленьких чи одна велика, приправа до м'яса одна столова ложка, сіль чотири столових ложки. Отже, ви на каналі Кухня, і якщо ви любите щось смачненьке, то не забудьте підписати, поставити вподобайку та підписатися на цей канал, а ми завжди допоможемо вам приготувати щось смачненьке на вашій кухні. Сало добре помити, а шкірку почистити ножем. Порізати на шматки, щоб було зручно згодом складати в банки. Приготувати спеції для маринаду. Цибулю помити просто з цибулинням і нарізати навхрест, щоб краще віддав сік при варінні. Сало скласти в кастрюлю та залити зимною водою, щоб повністю покрити. Довести воду до кипіння та зняти піну. У киплячу кастрюлю з салом вкласти цибулю в цибулинні. Додати часник, лавровий лист. Потім суміш перців. Додати столову ложку спецій для м'яса. Додати сіль, однак сало візьме стільки солі, скільки йому потрібно. Тому треба пробувати. Солі треба трохи більше, ніж при приготуванні борщу. Перемішати та варити двадцять хвилин. Дати охолонути, перекласти в банки та залити маринадом. Зберігати у холодильнику. І не забудьте підписатися на канал Кухня. Смачного!